У Дніпрі охоронці народного депутата Миколи Тищенка напали на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, коли той гуляв із дитиною. На відео, опублікованих в соцмережах, видно, як група людей у формі оточила чоловіка у цивільному та заламала йому руки. Також один із чоловіків у формі обшукував сумку чоловіка у цивільному та, схоже, вдарив його. Дмитро Павлов – дніпрянин, із початком повномасштабного вторгнення, добровільно вступивши до Збройних сил України, пройшов запеклі бої, зокрема на Харківщині. У спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кракен» підтвердили, що він є колишнім військовослужбовцем їхнього підрозділу. Там зазначили, що слідкують за перебігом розслідування цієї справи, аби встановити справедливість. Як повідомляється, причиною конфлікту стало те, що Дмитро запитав, чому люди поряд із Тищенком у піксельних балаклавах, без розпізнавальних шевронів та зі зброєю розгулюють містом.
Что ты снимаешь?
На підставі. Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся.
А ми
Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей. Що не зрозуміло?
Ну, так, с оружием ходят. Детей.
Так ви ж військовий.
Так, да, так на війні повинен бути.
Власну версію подій Микола Тищенко опублікував на сторінці у Фейсбук.
Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така щаслива випадковість. Повідомляю, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні 9 у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії.
Про це та інше поговоримо просто зараз із політологом Володимиром Цибулько. Пане Володимире, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! З'являються, власне, додаткові деталі у цій історії. Як виявилося, там чоловік у жилетці із написом «Поліція», мало того, що він не по формі був, а тільки в окремій жилетці, це окреме питання. Це, значить, охоронець, верніше не охоронець, а працівник поліції Києва. Ось такий момент з'ясовано. І один із охоронців Тищенка – це полтавський депутат від ОПЗЖ Сергій Савченко, керівником якого був Ілля Кива. Про це нам Суспільне і Відсіч повідомляють. Невже тепер в оренду поліцейських можна з Києва замовляти для того, щоб вести якісь справи у Дніпрі? І непогана така компанія з ОПЗЖ у Тищенка, правда?
Ну, найголовніше питання, а що робить, якщо це слідчі дії, яку роль виконує в цих слідчих діях сам Тищенко? Якщо народний депутат не в стані перечитати закон про статус народного депутата, то хай подивиться, що входить в повноваження народного депутата. Чому Тищенко в цей час, в сесійний день, не перебував в залі Верховної Ради?
Ну, він позиціонує себе як борець за інтереси народу. Хто, якщо не я, в мене тут є можливості, я от впрягаюсь. Якось так він.
Так, тільки він вже заробив цілий букет статей Кримінального кодексу, і найголовніше, хто його прикриває. Зрозуміло, що кумівство із Єрмаком воно працює і досі проти Тищенка не відкрито жодної кримінальної справи. Оце тільки за дніпровськими подіями щось там відкривається. Але в даному випадку Тищенко заробив швидше на суд Лінча, ніж на суд справедливості, умовно кажучи, тому що він своїми ігрищами починає провокувати протистояння між військовими і цивільними. Це перше. Друге, що роблять, чому він возить озброєних людей, чому поліція Дніпра не роззброїла цих людей, чому не затримала цих людей, що взагалі, з якою місією озброєні люди лазять по вулицях Дніпра? Оце питання. Далі, напад на людину з дитячим візком, з дитиною малолітньою. Ми бачимо, що цей візок котиться, поки батька заламують. Це стаття про позбавлення свободи. Тобто, фактично вони закували в кайданки, не маючи на це жодних повноважень. І це позбавлення свободи, це кримінальна стаття.
Угу.
Мене здивувало інше, коли з'явилися поліцейські з Дніпра, вони так дуже, дуже обережно почали поводитись. Тобто хтось їх поінформував, що обережно там кум Єрмака. Вони не поводилися як з вуличними злочинцями. І це дуже дивно. Взагалі-то, коли на вулиці стоїть група озброєних людей без знаків розпізнавання, викликається корд і кладеться мордякою на асфальт, обезброюється, заковується в кайданки до з'ясування обставин. Чому поліція Дніпра так не повелася, це дуже дивно. І, тобто фактор кума Єрмака працює за будь-яких обставин.
Знаєте, після того, як в одному із дописів в телеграм-каналі Єрмаку там накидали близько тисячі запитань, а що там по Тищенку, в п'ятницю ввечері він таки пореагував і в певній мірі відрікся від нього. Каже, що давно не спілкується з ним і не розуміє, Його мотивації, його вчинків. Взагалі каже, що подібна поведінка не гідна високого звання народного депутата України. Примітно те, що це би мав сказати, по ідеї, голова Верховної Ради, від якої ані пари з вуст, від якого Стефанчука не пролунало. Але сам Єрмак, бачите, проявив ось такий жест. Ви вважаєте, що це, ну, театральщина для заспокоєння народу і позбавлення того, що йому вкотре будуть закидати його кумівство?
Ну, по-перше, це відверте лицемірство. Якщо Єрмак справді відрікається від Тищенка і його подібних дій, то чому проти Тищенка досі не відкрита кримінальна справа? І чому він досі не затриманий? Тому що організована злочинна група, напад на людину, озброєний напад на людину на вулиці міста, це тягне на серйозні статті кримінальні. Далі питання, де регламентний комітет Верховної Ради? Чому його позиції не чути? По суті, народний депутат вчиняє злочин. До речі, це не перший злочин проти військових з боку слуг. Нагадаю, що Дмитрук такий, ще з одним з депутатів, напали минулої осені на військовослужбовця в Києві на вулиці і влаштували побиття. І я щось не пам'ятаю, щоб кримінальні справи проти них відкриті були і щоб вони допитувались, переслідувались. Нема нічого. Виявляється, що для слуг ці подвійні стандарти працюють і вони захищені від переслідування правоохоронцями. Натомість ми пам'ятаємо, наприклад, проти Петра Порошенка ледь не 100 кримінальних справ було висунуто. До речі, ми ще маємо справу проти Джозефа Байдена, і Банкова досі не відхрестилася від цього. Від Тищенка вони відхрестилися, а те, що плівки Байдена Порошенка існують, і там, по-моєму, 5 кримінальних справ, вони досі не відхрестилися від цього. Оце питання, чи не хоче Банкова втрутитись у перебіг президентських перегонів США?
Знаєте, примітна історія, що рано чи пізно за такими, як Тищенко, може прийти суспільство. Я сьогодні, їхавши на роботу, доїжджаю до Хрещатика і чую неймовірну кількість автомобільних клаксонів. Думаю, щось трапилось, аварія якась, когось про щось попереджують. Ні, я проїжджаю далі, стоїть хлопчина з великою табличкою над головою з написом «Побібікай, якщо Тищенко», і далі слово, яким називають наші зброярі російських агресорів на передовій в окопах. Ну і от бачите, всі, хто проїжджає, всі бібікають. Солідарність у суспільстві тотальна, всі бачать те, що це тупо порушення всього, чого тільки можна.
Хай Єрмак доповість Зеленському, що це пряма ненависть не до Тищенка, а до Зеленського.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Пане Володимире, дякую вам за ваші думки та оцінки. Політолог Володимир Цибулько був з нами цієї миті.